Дихати на повні груди чистим повітрям. В Івано-Франківську розпочався громадський моніторинг якості повітря «ЛУН Місто AIR». Тепер кожен охочий може перевірити стан повітря за вікном. Його вимірюють спеціальні станції, які розташовані у різних куточках міста. Показники моніторингу відображаються на інтерактивній карті в безкоштовному додатку, а також у чат-ботах в соціальних мережах.
Можна на карті подивитись, кожна оця точка – це одна станція. Вони працюють в режимі реального часу, кожні там секунду, дві передають дані. Можна подивитись, яким було повітря за останні сорок вісім годин, за тридцять днів. Зараз ми бачимо повітря прийнятне, це можна, якби це нормально, можна провітрювати, гуляти. Зараз у місті стоїть десь близько дев'яти станцій, тобто ви можете подивитись, яка найближче до вас, і це підкаже вам, яка якість повітря саме біля вас. Ми вимірюємо так званий наддрібнодисперсний пил. Це такі наддрібні часточки, їх неозброєним оком взагалі не видно. Але через оцей свій наддрібний розмір вони можуть потрапляти у кров і негативно впливають на роботу серця, легенів, мозку.
Протягом останніх кількох місяців станції моніторингу в Івано-Франківську працювали у тестовому режимі. За цей період дев'яносто відсотків часу повітря було чистим.
Це добрий показник, тобто можна там провітрювати, гуляти. Якогось дуже брудного повітря ми не фіксували. Було там певне погіршення наприкінці року, але таке подібне погіршення ми фіксували і в інших містах України. Це пов'язано, зокрема, з, ну, може бути пов'язано і з погодними умовами, тому що коли така висока вологість, слабкий вітер, там певний тиск, то оце брудне повітря, воно якби не уходить вверх, а лишається тут, де ми дихаємо. Певний вплив також мали генератори, якими ми вимушені були користуватись через російську агресію.
Громадська система моніторингу якості повітря «ЛУН Місто AIR» підпорядкована покращенню екологічної ситуації в країні. Задля цього у партнерстві з дослідниками Київського національного університету розробили спеціальні станції вимірювання якості повітря.
Вона складається з двох частин. Вимірювальний блок, наш носик, знаходиться тут. Так? І, умовно, наші мізки, які підключаються до Wi-Fi там, нашого користувача і безпосередньо ці дані передає на наш сервер, де ми потім ці дані показуємо безпосередньо на карту. На карту ми виводимо вже число, воно називається A Q A, це індекс якості повітря. Він має крок там п'ятдесят, саме від нуля до п'ятдесяти це там чисте повітря, і з кожним кроком п'ятдесят воно стає все гірше і гірше.
Безкоштовно встановити таку станцію моніторингу якості повітря може кожен охочий. Для цього необхідно заповнити заявку на сайті «ЛУН Місто AIR». Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.